Поїздка з фатальними наслідками. 1 квітня на території Ямницької громади трапилась дорожньо-транспортна пригода. На автошляху зіткнулися два автомобілі – «Опель» та «Мерседес-Бенц».
Як встановили слідчі, обоє рухалися в сторону міста Івано-Франківська. Водій «Опель» пішов на обгін, перетнувши подвійну суцільну смугу. Саме в момент керманич «Мерседес-Бенц» теж почав здійснювати маневр повороту ліворуч у забороненому місці. Відтак відбулося зіткнення.
У результаті аварії водій та пасажир легковика 55 та 29-річні мешканці Галича загинули на місці події. 44-річний водій автомобіля «Мерседес» отримав важкі тілесні ушкодження та госпіталізований до лікарні.
В медичному закладі взято кров на аналіз щодо встановлення факту сп'яніння. Слідчими відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідчі призначили ряд експертиз.
Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах та не порушувати правила дорожнього руху. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».